Якщо, наприклад, Бахмут буде взятий, питання таке ходить між народом в тилу, між народами Європи, то далі то є загроза, що будуть такі ж самі бої за Краматорськ, Слов'янськ і так далі, поступово будуть рухатися на захід. Чи дійсно це так?
Я вважаю, що це велике питання взагалі, чи буде їм чим займатися найближче пару місяців з огляду на наш наступ, з якої ділянки фронту він буде, яка буде ситуація, наскільки їм будуть потрібні резерви, ми не знаємо. І чи будуть вони взагалі продовжувати, якщо візьмуть Бахмут. Хоча, до речі, сказати, там від Бахмута не залишилося майже нічого, це містом назвати дуже важко. Його назвати якимось форпостом, логістичним вузлом вкрай важко. І я можу сказати, що за містом накопані окопи, лінія оборони, Часова Ярська висота, це все буде наступним етапом, якщо Бахмут був 8 місяців, і вони його штурмували 8 місяців, і досі не взяли, і досі Бахмут не є повністю під контролем проросійських сил, то і казати щось про Краматорськ чи Слов'янськ, який знаходиться в десятках, десятках кілометрів звідти, ну, взагалі не приходиться. Наш батальйон не зазнав тих втрат, які би не відновилися за декілька місяців реабілітації і відновлення. Я пишаюся тим, що знаходжусь і служу в нашому батальйоні, я пишаюся нашим командуванням, я пишаюся нашими бійцями, які, не дивлячись на складність і на те, що ми територіальна оборона, яка за законами, за логікою створення нашого роду військ взагалі не призначена для ведення важких міських боїв з використанням усіх засобів, які тільки можна, від автомату, гранати, гранатомета, міномета, у співдії з важкою артилерією, з десятками підрозділів, що зліва справа, тобто повномасштабна фронтові бої найвищого рівня складності. Я вважаю, що ми виконали свою задачу на 100%.
Я точно можу сказати, що десь рахунок нашого батальйону десь приблизно 70-0. Я пишаюсь, я думаю, що все в нас буде гаразд, ми скоро будемо готові після відновлення знов до виконання бойових задач. І, звичайно, хотілося, щоб нам дали більш важке озброєння, тому що мотивація надзвичайно висока, вміння є надзвичайно високі. Ми пройшли найважчу ділянку фронту, ми отримали досвід, яким може похизуватися одиниці армії взагалі світу, що вони були в таких гарячих точках, що вони приймали в ньому участь, не кажучи вже про безпосередньо військовослужбовців. Наш досвід просто неоціненний, тим більше, що ми вийшли звідти майже в повному складі, виконавши бойове завдання. Це дає нам надію на те, що ми своєю службою довели, що ми можемо претендувати на більш важку зброю для вирішення тих задач, які нам видадуть. Але вона нам дуже потрібна, і ми на неї дуже сильно надіємося.
Я якраз хотів запитати про досвід. На мою думку, що це найкрутіший, найцінніший досвід, який можна було отримати, ви отримали. І мабуть, після війни будете навчати інші країни, як треба воювати. І натівські, я в тому числі думаю. Я думаю, що НАТО потребує просто цього досвіду, і він є тільки в вас, ну, в нашої армії. От. Я горжусь, що я теж трошки причасний до вашого підрозділу, я ношу ваш шеврон <laughs> весь час. От, і, <clears throat> от, ну,
А з іншого боку, ось таке.
я хочу ще запитати, оскільки ми це інтерв'ю литовцям будемо показувати, запитати, вони всі, багато хто з литовців знають ваш підрозділ теж, тому що брали участь в зборі коштів, там, допомоги і всього іншого. От, вони дуже чекають, щоб ви повернулись і далі працювати, тому що вони, литовці, зрозуміло, зацікавлені в тому, щоб Росія перестала бути агресивною державою або взагалі державою.
І ми над цим зараз активно працюємо, безпосередньо докладаючи зусиль по знищенню живої сили і техніки супротивника. Я, до речі, хочу сказати, що досвід це є найважливіше на війні. Тому що це дійсно правда, коли кажуть, що основна задача бійця не загинути в першому бою. Тому що людина, яка отримала досвід першого, потім другого, потім третього, потім і далі, і далі, і далі, в неї є надзвичайно великі шанси не тільки вижити, а ще й ефективно виконувати свої задачі, що є насправді основним на війні. Тобто ти повинен вижити сам і знищити ворога, тому що якщо ти його не знищив, то твоя війна, твоя гра продовжується. Я хочу подякувати, друже, тобі дійсно за ту допомогу, яку через тебе там і організація ваша, яку ви нам передаєте, ми її дійсно відчуваємо, тому що в Бахмуті була надважка ситуація як з продуктами їжі, яку ви нам передавали, так надзвичайно складна ситуація була з дорогами і з логістикою. Ті машини, які ви нам передавали, це були машини, які служили не тільки нашому підрозділу, ними користувалися, ми їх надавали іншим підрозділам, тобто евакуація поранених безпосередньо з передньої лінії фронту, а також евакуація поранених з самого міста.
Литовцям взагалі дякую теж, тому що без них ми би нічого не змогли допомогти, і ні кошти зібрати на машини, ні на старлінки, там, ні на генератори і так далі. Багато всього. Це і від мене теж дякую. Друже, я хотів би запитати ще, щоб ми розповіли трохи про злочини проти людства, проти цивільних, наприклад, які роблять. Там як обстріли серед біла дня базарчику, пам'ятаєш, якісь такі випадки. От про росіян, характеризувати їх людяність, якщо вона в них взагалі, якщо можна про них таке говорити, слово застосовувати.
Це абсолютно нацистський режим, для якого існують лише свої, існують лише росіяни, і то лише доти, доки вони можуть тримати в руках зброю, потім навіть вони не потрібні. Це навіть якийсь екзальтований варіант нацизму, тому що там, якщо за своїх солдат Німеччина якось воювала і намагалася вберегти їх, то тут росіяни не жаліють навіть своїх, не кажучи вже про якесь місцеве населення. Для них місцеве населення взагалі не існує. Всі, хто не доживе до їх приходу, як вони планують, це взагалі просто не рахується, вони не існують. Це як комахи, це як дерева, кущі або травинки. Ну, впала міна. Хто рахує, скільки там травинок загинуло від того, що впала міна або якийсь снаряд, так само у них є лише військова доцільність. Всі, хто знаходяться на території України, для них є небезпечними, як євреї свого часу або інші національності, яких просто в цифри заганяли і вирішували їх долю шляхом або умерщвлення, або використання як живої рабської сили. Те саме відбувається і тут. Були обстріли і вже далеко за фронтового, більше 30 кілометрів міста Костянтинівка. Вони тут відбуваються постійно, кожної ночі. Працює ППО, кожної ночі працюють їхні арт-системи по місту. Те ж саме стосується і Часового Яру, який знаходиться десь кілометрів 10 назад від західніше Бахмуту, де і ти, друже, був, ти бачив це місто, воно зруйноване майже повністю. Там ще залишається дуже багато цивільних, дуже багато цивільних. І це нікого взагалі з Росії не турбує, якихось дій або припинення обстрілів по цивільній інфраструктурі взагалі не наблюдається. Страшна машина, з якою ми воюємо, і ми для цього і воюємо, щоб цей жах, ці нічні жахи нормальної, здорової європейської людини не перетворилися в життя на нашій території та у Європі.
Такі факти. От тиждень тому ми були у вас там, і якраз ми проїжджали біля Слов'янська, і на наших очах просто ми бачили обстріл, десь 10 прильотів по будинкам, по всьому. От ми зі сторони десь з 10 кілометрів від Слов'янська бачили ці прильоти. Ну, це весь світ, мабуть, чув. Я думаю, що вони звикли, на жаль, глядачі до цього, але
Так, і вони стріляють саме по звичайній житловій інфраструктурі. Ми бачимо по результатам прильоти в школи, прильоти в багатоповерхові будинки, вбиті мирні місцеві жителі. Тобто, якщо вони хоча б заявляли, що вони стріляють по військовим базам, так ні, ракети летять по просто багатоквартирним будинкам. Це 100%. Але я вам скажу хорошу новину. От ми позавчора у нас була окрема операція. В місті Бахмут вони вивісили, трошки відійду від теми, вони вивісили два прапори свої, один Росії, один Вагнера. І звідти працював снайпер, стріляв по нашим військовим. Мною було прийнято рішення про застосування вогневого враження по даній точці.
і потрібно більше, знаєш, такого показувати, щоб не втрачали пильності, не звикали до того, що війна йде, війна буде. І треба виграти, мені здається, чим швидше, тим краще цю війну. Я дуже радий тебе бачити. Я знаю, що завтра ви вже скоро ми побачимось, коротше кажучи. <laughs> Я дякую.
Да, так.
Слава вам, хлопці, слава ЗСУ, слава добровольцям ТРО, тому що в ТРО 100% добровольців. Це наймотивованіші люди, бійці, воїни. От, дякую, радий бачити і слава Україні.
Друже, і я тебе дуже радий бачити. Вибач, що так важко було зідзвонитися, тому що ми тут, купа справ. Дякую тобі за твою допомогу, дякую всім твоїм друзям, дякую литовцям за допомогу. Прошу, не опускайте руки, ми не опускаємо, ми боремося, ми виб'ємо свою перемогу. Давайте разом до неї йти, бо це наша спільна мета. І я думаю, що нас чекає дуже багато після перемоги, зовсім новий світ, який відкриває круті можливості саме для Союзу України, Литви, Латвії, прибалтійських країн, можливо, Польщі. Це обов'язково буде, тому що нас об'єднує дуже багато як принципів, як ідей, і любові до демократії, і до вільного світу, так і безпосередніх геополітичних інтересів, бізнесових інтересів, виробничих інтересів. Я думаю, це буде надзвичайно цікавий світ. То, друзі, ми маємо перемогти і разом до перемоги.